Що не знаю, але якщо б самі жителі своїми коштами встановлюють труби, міняють каналізацію, чистять каналізацію, це ж власник, він же все приміщення власник.
У підвалі,
Я не власник.
Ні, ну орендар, орендар, в підвалі, в підвалі.
ні, чекайте, в підвалі жителі не роблять нічого. Ще раз кажу, нічого.
Ні, як не роблять?
Там робить водоканал, там робить теплокомуненерго.
Почекайте, але всі.
І давайте не розказувати. Я знаю ситуацію.
Ну почекайте, всі будемо говорити, стояки хто міняє? Клімович чи жителі?
Стояки це ваші. Ми говоримо за підвал.
Наші. А як їх заливає підвал, хто це робить?
Ну тут вже проблема того, хто орендує підвал.
Вот. А де він є?
Ну дайте зачитати довідку, ну третій раз людина стала, ну дайте, ну може щось сказати.
8 років. Почекайте. Ще друге питання. Друге питання. Рішення суда є. Суд апеляційний Нововолинський. Ми прийдемо на ну, стоп.
Нововолинську нема апеляційного.
Ні, я говорю, Нововолинський і Львівський апеляційний суд.
І Львів.
Є рішення заборонити взагалі ну, це приміщення взагалі з якимось ними щось робити.
Ну не обманюйте, для чого ви обманюєте?
Ну покажіть, дайте рішення.
Не було такого
Ну дайте,
Все, добре,
суда.
ну дайте
добре, добре.
Не було такого рішення.
Все, добре.
рішення, почитайте.
На день, добре, я говорю, ми на сесію перенесемо його.
Та принесіть зараз, покажіть.
То завтра чи зараз?
Для чого?
Покажіть, ну а що ви кажете того, що немає?
Це питання це.
Для чого ви таке говорите?
Немає, значить немає. Добре, немає. Значить я.
Все, давайте так, бо тому що ми задалеко зайшли.
Все. Друге питання, я ще раз друге.
Добре.
Фінансово, як говориться, ми всі переживаємо, будемо говорити, як всі нормальні люди переживаємо за бюджет, так? Ми хочемо його продати. Що зараз, якщо ми навіть согласні його продати? Ну, ну для чого зараз його продавати? Зараз получить за ті гроші, що ми можемо купити? Воно коштує копійки. Долар зараз 33. Що ж за 300 доларів хочете продати підвал, вибачте слові? Ну, я не знаю, це моя точка зору.
Ну для чого так опять говорите? Які 300 доларів?
Ну,
Ну що ви говорите?
я просто, це я ж просто, це ви думку мою зрозуміли.
Ну, ми не знаємо. Думку я зрозумів. Думку зрозумів. Да, будь ласка.
Ви мою думку зрозуміли.
Ні.
Будь ласка, ви кажіть, бо ви хотіли.
Я ж не говорю, що типу за 300 доларів, але в загальному
Да, я не хочу.
Шановні виборці, шановні депутати, значить, ну, ви повинні розуміти процедуру.
зняти його питання взагалі з нього.
Климович 8 років орендував. Згідно законодавства, він має право подати заяву на приватизацію. Ми просто таку заяву відкинути не маємо права. Тому зараз сидимо і обговорюємо.
А люди не мають права.
Ми вислухали вашу думку. Значить, зараз депутати в Біляївському кажуть, не приймати рішення.
Володимир Іванович, якщо дозволите, я...
Так, Леонід Юрійович, давайте, тому що ми не закінчимо.
8 років житті нічого не знали. Вот в чому біда.
Так, давайте, я вибачаюсь, давайте так. Ви вже сказали, тільки, будь ласка, вже мене не перебивайте, ви багато наговорили і це.
Ви були присутні на суді, ви все в курсі дела.
Звісно, я був в курсі діла. Тільки ви не були на Львівському апеляційному.
При вас це рішення.
Ну дослухайте, ну вже не перебивайте, ну я вас прошу. Ну що ви вже скачете?
Ну, бачите, говорить, суда не було, а то питається, він же був на суді.
Ні, суд був, але тільки рішення там трошки не таке, як ви кажете.
Пояснюю. Пояснюю. Рішення суда зобов'язало на ту суддю, який суддя, який неправомірно тут виніс вашу користь рішення, що заборонити відчуження цього майна, отримав окрему ухвалу. Якби в нього недоторканність, його б зняли би з роботи. Це перше, що я вам хочу сказати. Окрема ухвала є вона. І я знаю, за що я говорю. І то рішення, про яке ви кажете, немає такого в природі рішення, що ми не праві. Я за Львівський апеляційний говорю. Ви навіть в цей. Далі, стосовно комунікацій. Я оперую фактами, а ви оперуєте словами якимись аморфними. Читаю довідку.
Нововолинська експлуатаційна контора номер 3 видана про те, що згідно договору про надання послуг з будинкової території підприємець Климович зобов'язаний відповідно своєчасно інформувати виконавця про виявлені несправності в інженерних мережах. За час дії договору по даний час конфліктної ситуації щодо обслуговування комунікацій між підприємцем і ЖЕКом не виникало. Це з ЖЕКа довідка. Я вже обклався бумажками, будь здоров, я вже на ваших цих научений. Далі.
Власники жильці.
Водоканал, Нововолинський водоканал. Видано про те, що відповідно договору на виконання послуг з технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем власника мережі, які знаходяться, роботи по ліквідації аварії проходили вчасно і якісно. Підприємцем Климовичем, який орендує підвальне приміщення, де знаходяться дані комунікації, доступ до ліквідації аварії забезпечився своєчасно і без перешкод. Ну, і далі там по тексту, що я виконую ті обов'язки, які говорять. І так казати, що от ти там комунікації закриєш і нас не пустиш, перед тим заключається договір з власниками мереж. І все.
Добре, добре, все чудово.
І зачекайте, ну дайте ж договорю, я вас не перебивав?
У вас є ключ від підвала?
Не перебивав.
У вас є ключ від підвала, скажіть, чесно.
Є ключ, є ключ.
Нема.
Ви бачили, там написано ключ в ЖЕКу, власника мереж.
А хто написав? То я лічно написав.
Ну, то чого ви кажете, що у вас ключа немає?
Там вже 10 замків, там 3 пожара було, ви в курсі діла?
В курсі.
ЖЕК оштрафували, а вас ні. А ви орендуєте цю сторону.
Зачекайте, будь ласка.
ЖЕК оштрафували.
Якоби орендують.
Так, я вже збили.
Як ви орендуєте?
За що я далі мав говорити?
Ну як же так? У вас нема ключа.
Я нічого не
За комунікації сказав, за суд сказав, договір з теплокомуненерго я заключений, і розрахунок іде, ви там працювали, ви сьогодні були в теплокомуненерго.
От ідемо зараз після цього йдемо туди. І ви відкриєте мені.
І все для себе вияснили. Для чого ви це знов говорите, що я в чомусь не правий?
Ні, а це ми ж, це ж я написано, бачите?
Я заключив договір з теплокомуненерго. Приїхали, порахували діаметр труб, вирахували тепловіддачу. Все, я плачу. Які питання до мене? Кому я маю?
До мене?
Я вам не маю платити, я маю платити теплокомуненерго.
Ні, а я вам скажу, ви не маєте платити.
Лічильник наш.
Лічильник наш, і ми платимо.
При чому тут лічильник? Лічильник на будинок стоїть. Я ж вам пояснюю.
А тепло через що йде? Вибачте, ви що, не розумієте чи що?
А що, будинок гроші?
Буде тепло через що йде?
Жильці здавали гроші. Весь будинок. В тому числі й банк.
От скажіть мені, будь ласка, тепло через що йде?
А ви ні.
Через мене йде, но лічильник вже йде після мене до вас.
Через лічильник іде.
Все, прекращаємо прения.
Спочатку, це ж бред, це бред такий, що капець.
Все, я почув.
Ні, бред ви говорите, а не я.
Шановні виборці і шановні депутати, я бачу, що у нас така от дискусія загорілася. Давайте, я вважаю, що ми повинні прийняти як депутати, як депутатська комісія рішення. От і все.
Я би попросив ще заслухати Сашу і все.
Ну, будь ласка, пане Олександр.
То, що не на часі, то окреме. Це. Я просто хочу зараз правду донести до людей, а не
Хай пан Олександр скаже.
Хочу сказати щодо погодження власниками квартир, а також
оперувати якимись.
Ну зрозуміло, а як?
ОСББ, то я вам хочу сказати, діючим законодавством не передбачено, як ви вчора говорили мені, цивільним кодексом не передбачено погодження тої самої оренди і того самого викупу підвального приміщення. Тобто ви комусь з своїх сусідів колись погоджували продаж квартири чи ні? Отак скажіть відверто.
Квартири?
Да не
Це
Так.
надо
квартира.
Це
Це квартира.
Володя, якщо ви переходите квартиру, то
є.
Квартира є квартирою, вона стається квартирою.
Я вам ще раз кажу, це є наша, це є
Ваша власність, а це комунальна.
А підвал це є загальний.
власність міської ради.
А підвал це є загальний.
Це комунальна
Не є це
Загальний.
Це є
є
власність.
власність міської ради.
власність міської ради.
Даний підвал перебуває на балансі житлово-комунального об'єднання, який вправі передавати його в оренду,
Знаєте? Ну добре. Зрозуміло, зрозуміло.
Все.
міська рада вправі його продавати.
Пане Олександр.
У нас є куча роз'яснень, це власність мешканців.
Є, то покажіть.
Все, ми зрозуміли, бо в нас
Ну, от бачите, слова проти діла, ну що.
Придеться вам опять на
Рішення суду є,
значить,
прокуратуру бумагу.
нема.
все, шановні депутати,
Роз'яснення є, нема.
Ще одна ремарочка, якщо дозволите, і все.
значить, будь ласка, будь ласка.
І закриваємо це питання. Я не це. Погоджуюся, що питання зараз не на часі, погоджуюсь. Я хотів це згладити питання одним єдиним своїм рішенням доброї волі, що я це діло реконструкцію сам проведу. Ну, якщо депутати там будуть проти, я зрозумів все. Якщо це зараз скажете, що не на часі. Нема питань. Я зрозумів все, але я просто зараз це питання чого зачіпав, то що, якщо ви бачите, я оперую фактами, довідками офіційними, а люди, в нас то є, в нас нема, а в нас є, а може нема. Ну, все, забуваємося. Дивіться, погоджується, щоб ви не путали, проводжується проєкт реконструкції. Якщо би я щось захотів, там якийсь вхід підмурувати, чи це, оце я з мешканцями зобов'язаний погодити. Мало того, я зобов'язаний вам та благоустрій зробити. Ви прийшли, сказали, отут пісочниця, тут нам підгороди, тут підбіли, тут це. І це я теж зобов'язаний зробити. Ну, не дуже зобов'язаний, але як по-сусідськи маю це зробити.
Да, добре, зрозуміло.
Ви можете зайти вон, в попереднє приміщення, яке я зробив реконструкцію, і як там я зробив в цьому.
Ми бачимо, як ви зробили це приміщення. Ми бачимо.
Ну для чого я вам говорю це?
Ну для чого?
Для того, щоб ви, що я оперую фактами, а ви оперуєте незрозумілими речами.
Ну зрозуміло, звісно.
От і все. Якщо ви кажете, що це не на часі, можливо, я і погоджуся, але я для того, власне, і хочу зробити реконструкцію, щоб воно там і було.
Ну зробіть. За 8 років можна було зробити.
Все, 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 все.
Я вам пропоную, скажіть, що вам там зробити, я вам зроблю, який благоустрій, яке все. Чого ви не хочете? Ви тільки що кажете, що у вас там комарі, все.
Леонід Юрійович, давайте ми вирішимо так.
Почекайте хвилинку.
Шановні депутати, перше, тут що буде?
Зняти взагалі.
Якщо ми підтримуємо оце,
То виноситься на сесію. Якщо не підтримуємо, не виноситься.
так, якщо виносимо, ну давайте, хто підтримує оце рішення?
Наприклад, я зараз почула словесну перепалку між підприємцем Леонідом Юрійовичем і жильцями будинку. Моя думка така, що ми не бачимо документів як таких. Питання, я, наприклад, утримуюсь зараз по цьому питанню.
Ви.
Моя думка утриматись, тому що треба бачити, знати документи.
Ми зрозуміли.
Ви говорите своє, ви говорите своє, ми не підтримуємо.
Значить, шановні наші виборці, комісія рішення не прийняла, тобто
Ні, ні, не так. Комісія не прийняла, значить,
Ні.
Чекайте, утримала саме не прийняла.
комісія утрималася, тобто
на сесію не виноситься.
Не виноситься це питання.
на сесію не виноситься це питання. Все.
Не буде приватизації.
Не на сесію, на пленарне засідання, уточняємо.
На пленарне засідання.
На пленарне засідання не виноситься.
Все.
Питання знімає.
Питання знімається.
Питання знімає.
Пред'явлення документів.
Але будьте добрі, принесіть ті документи,
Що, що?
Ну вже рішіть між собою це
якими ви так козиряєте.
То вже буде там
питання.
Були всі документи,
другий етап, третій етап.
Так.
і тоді
Рішіть між собою це питання.
Людина, от є адвокат Донець знає, що має право, може питати, що він має право писати заяву скільки хоче.
Значить, це питання вилучається.
Да, питання вилучається із сесії.
Все, вилучається на сесії, воно не буде розглядатися.
Все, питання закрите. Переходимо до слідуючого питання.